Друзі, зараз гуляю Версатаун, найвищим будинком Європи взагалі. І вертаюся зі спортзалу свого і дивлюся, що охочих піти на останній поверх цього будинку взагалі немає. Якщо чесно, поза мене немає ні черги, нікого. Якраз тут такий вхід спеціальний є, щоб зайти, оплатити вхід сюди. Як бачите, які отут є ціни: дорослі, дитячі, студентські, сорок шостий поверх, сорок дев'ятий поверх, п'ятдесят третій, ну це взагалі далеко. триста шістдесят градусів дивитися все. Цікаво, скільки людей сюди приходять, напевно, багато туристів теж сюди приходять, щоб потрапити. Зараз покажу, як виглядають брамки, щоб війти сюди. Так виглядає брамка. Скануєте ку ар-код, підходите і входите. Там є ліфт, який вас везе наверх. Як для мене, сімдесят злот – це дуже дорого. Це вісімсот гривень, можливо, щоб зайти на будинок. Ну, але якщо б воно коштувало десять-двадцять злот, то більше людей би прийшло сюди і більше черги би було сюди, так що, що так просто було увійти. Так що то зроблено, я думаю, в сфері без-, безпеки, для того, щоб не всі люди могли змогу подивитися Варшаву з такої висоти. А можливо, хтось з моїх глядачів каналу був, то напишіть, чи вам там сподобалось. Всім гарного дня!